Нові розрахунки показують, що сонячні спалахи можуть бути набагато гарячішими, ніж ми передбачали. Сонячні спалахи – нова ера розуміння надгарячих іонів та їх вплив на космос. Сонце – це не просто яскрава зірка, яка освітлює нашу планету. Це динамічний і потужний джерело енергії, здатний на викиди, які можуть впливати на всю сонячну систему, а іноді і за її межі. Вивчення цих явищ-завдання, що вимагає перегляду усталених уявлень і готовності до нових відкриттів. Недавні дослідження, присвячені сонячним спалахам, показали, що температура іонів в цих подіях може досягати неймовірних шістдесяти мільйонів кельвінів, цифра, яка радикально змінює наше розуміння процесів, що відбуваються на Сонці, і може пояснити деякі незрозумілі раніше аномалії в спостережуваних спектрах. Вперше я зіткнувся з темою сонячних спалахів у студентські роки, вивчаючи фізику плазми. Тоді здавалося, що все відносно ясно, магнітні поля перебудовуються, вивільняючи енергію, яка нагріває плазму до мільйонів градусів. Але чим глибше я занурився в цю сферу, тим більше я зрозумів, що ми, мабуть, пропускаємо щось важливе. Застарілі моделі, що передбачають однакову температуру електронів та іонів, здавалися занадто спрощеними, особливо враховуючи складність процесів, що відбуваються на Сонці. Перегляд усталених уявлень – ключ до розуміння. Традиційно, фізика сонячних спалахів будувалася на припущенні про рівноважну температуру електронів і іонів. Це здавалося логічним, враховуючи, що обидва типи частинок піддаються подібним процесам нагрівання. Однак, останні дослідження показують, що це припущення може бути помилковим. Іони в сонячних спалахах можуть нагріватися значно сильніше, ніж електрони, досягаючи температур, які раніше вважалися неможливими. Ця нова інформація, отримана завдяки математичному аналізу та застосуванню результатів досліджень в інших областях фізики плазми, відкриває нову главу у вивченні Сонця. Це не просто коригування старих моделей, це перегляд фундаментальних уявлень про те, як працює Сонце. Що таке сонячні спалахи і чому вони важливі? Перш ніж заглиблюватися в деталі про надгарячих іонах, важливо зрозуміти природу сонячних спалахів. Вони виникають через переплетення і перекручування магнітних силових ліній на поверхні Сонця. Через відмінності в швидкостях обертання екватора і полюсів, магнітні поля стають нестабільними і можуть раптово перебудовуватися, вивільняючи величезну кількість енергії. Ця енергія проявляється у вигляді потужних викидів електромагнітного випромінювання, рентгенівського і гамма-випромінювання, а також потоків заряджених частинок. Ці викиди можуть мати серйозний вплив на Землю та інші планети Сонячної системи.
Рентгенівське та гамма-випромінювання можуть порушити зв'язок, а потоки заряджених частинок можуть пошкодити супутники та становити небезпеку для космонавтів. Тому розуміння процесів, що відбуваються в сонячних спалахах, має величезне значення для захисту нашої технологічної інфраструктури та забезпечення безпеки космічних польотів. Надгарячі іони – нова загадка Сонця. Що ж особливого в цих нових розрахунках, що стосуються іонів? Справа в тому, що процес магнітного перез'єднання, що лежить в основі сонячних спалахів, нагріває іони в шість цілих п'ять десятих разів сильніше, ніж електрони. Цей висновок, підтверджений у різних галузях фізики плазми, раніше не був пов'язаний із сонячними спалахами. Застосування цих результатів до аналізу сонячних спалахів призвело до приголомшливого висновку: температура іонів може досягати шістдесяти мільйонів градусів Кельвіна, це в десятки разів вище, ніж температура поверхні Сонця. Уявіть, наскільки це радикально. Раніше ми припускали, що все відбувається приблизно однаково. А тепер з'ясовується, що в самих екстремальних умовах, в серці сонячного спалаху, іони буквально вибухають до неймовірних температур. Чому це важливо? Виявлення надгарячих іонів має кілька важливих наслідків. По-перше, це пояснює деякі аномалії в спектрах сонячних спалахів, які десятиліттями бентежили вчених. Раніше ці аномалії списувалися на неповноту наших моделей або на неточність спостережень. Тепер, враховуючи можливість існування надгарячих іонів, ми можемо запропонувати більш правдоподібне пояснення. По-друге, це змушує нас переглянути наші уявлення про те, як відбувається нагрівання плазми в сонячних спалахах. Раніше ми вважали, що нагрівання відбувається більш-менш рівномірно. Тепер ми розуміємо, що іони та електрони можуть нагріватися по-різному, що призводить до складних і непередбачуваних ефектів. Що далі? Незважаючи на багатообіцяючі результати, важливо відзначити, що ці висновки поки що носять чисто теоретичний характер. Необхідні додаткові дослідження, щоб підтвердити існування надгарячих іонів і зрозуміти, як вони впливають на процеси, що відбуваються в сонячних спалахах. Для цього знадобляться нові спостереження та моделювання. Зокрема, вченим необхідно використовувати найпотужніші телескопи і спектрометри, щоб виміряти температуру іонів і електронів в сонячних спалахах з максимальною точністю. Також необхідно розробити більш складні моделі, які враховують різну швидкість нагрівання іонів та електронів. Я думаю, що в найближчі роки ми побачимо значний прогрес у цій галузі.
Нові телескопи, такі як Daniel K. Inouye Solar Telescope, вже дають неймовірно детальні зображення Сонця. Поєднання цих спостережень з новими моделями дозволить нам розкрити таємниці сонячних спалахів і зрозуміти, як вони впливають на нашу сонячну систему. Поради для подальшого вивчення. Вивчіть фізику плазми – це ключова область знань, необхідна для розуміння процесів, що відбуваються в сонячних спалахах. Ознайомтеся з роботою Daniel K. Inouye Solar Telescope. Цей телескоп відкриває нову еру у вивченні Сонця. Шукайте наукові статті на тему сонячних спалахів, це дозволить вам бути в курсі останніх відкриттів і досліджень. Відвідайте лекції та семінари з астрофізики, це чудовий спосіб дізнатися більше про Сонце та інші зірки. Спілкуйтеся з науковцями та дослідниками, це дозволить вам отримати цінні поради та рекомендації. На закінчення, відкриття надгарячих іонів у сонячних спалахах є важливим кроком вперед у розумінні динаміки Сонця. Це змушує нас переглянути усталені уявлення і відкриває нові горизонти для досліджень. Я впевнений, що в найближчі роки ми побачимо значний прогрес у цій галузі, який дозволить нам розкрити таємниці Сонця і зрозуміти, як воно впливає на наше життя. Сверхгорячий ион – это не просто научная казеотика, это ключ к пониманию влияния Солнца на Землю и другие планеты. Перегляд усталених уявлень – це основа наукового прогресу. Нові технології та спостереження відкривають нові можливості для досліджень. Сонце є динамічним і потужним джерелом енергії, здатним до викидів, які можуть впливати на всю сонячну систему. Вивчення сонячних спалахів має величезне значення для захисту нашої технологічної інфраструктури та забезпечення безпеки космічних польотів. Вчені повинні бути готові до нових відкриттів і перегляду усталених уявлень. Сонце – це не просто яскрава зірка, що висвітлює нашу планету, а складна і динамічна система, що вимагає постійного вивчення. Сонячні спалахи – це не просто красиві явища, а потужні викиди енергії, які можуть мати серйозний вплив на Землю та інші планети. Розуміння процесів, що відбуваються в сонячних спалахах, має величезне значення для захисту нашої технологічної інфраструктури та забезпечення безпеки космічних польотів. Вивчення сонячних спалахів – це захоплюючий і перспективний напрямок наукових досліджень. Сонце – це невичерпне джерело знань і натхнення. Розуміння Сонця – це ключ до розуміння Всесвіту. Наука – це шлях до пізнання світу. Дослідження – це двигун прогресу. Відкриття – це радість пізнання. Знання – це сила. Майбутнє за наукою. Сонце чекає своїх дослідників.
Вивчай, пізнавай, відкривай. Наука – це неймовірно. Вперед, до нових знань. Сонце – це загадка, яку нам належить розгадати. Вивчення сонця – це пригода. Наука – це наша надія на майбутнє. Вивчай Всесвіт, і ти знайдеш відповіді на найважливіші питання. Сонце – це джерело життя і енергії. Наука – це ключ до розуміння світу. Вивчення сонця – це захоплююча подорож у світ фізики плазми. Сонце – це невичерпне джерело натхнення.